Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Я всіх запрошую в АТБ, завітайте зі мною і подивимося ціни. Стожар сорок шість дев'яносто на продукти. Олійка теж, це продукт вважається. сорок шість дев'яносто стожар вісімсот п'ятдесят грамів. Даже немає літра. А ось іде щедрий дар, рафінована сімсот двадцять п'ять, нуль сімсот двадцять п'ять, сорок чотири вісімдесят, сорок два п'ятдесят шість, це з карткою АТБ. Це такі ціни. Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви зайшли, тут хоч видно вам ціни, чути мене чи не чути. На вулиці жара невиносима, а це й прийшла в АТБ з вами привітатися, бо тяне мене все на Ютуб і тяне. Що це робить? О, олійна, олейна від своєї лінії дев'ятсот грамів. Інтересно, тут є дев'ятсот грамів? сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Оце треба купити ще бутилку олії і перелити в мірну кружку. І що воно буде? Це не рафіноване. Не рафіновано я не хочу. Бачите, вони так витягнуті бутилки ті роблять, щоб не видно було грамовки чи що хоч пишуть оце. Що ви мені там пишете по поводу хліба? Що вам не подобається? Я вам тут розказую і показую ошибки, щоб ви більше не совершали таких ошибок. І повірте мені, треба все везде кругом провіряти. Якщо ви не будете нічого провіряти, вас будуть иметь і нахитувати по повній програмі. Буряк ранній двадцять п'ять п'ятнадцять іде, буряк ранній, морква рання двадцять сім п'ятдесят дев'ять. Ну вона грязна, а картошка така, дивіться, яка класна, велика. Зараз ще ми сходимо на бакалію, я вам покажу ціни, бо я новості сьогодні читала і дивилася. У нас буде дорожати рис, гречка, цукор і мука. На, і я думаю, на п'ятнадцять-двадцять відсотків все буде дорожати. Ну, овочі ні, я думаю, бо вони і так по космічним цінам, все остальне дорожатиме. Кукурудза, перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто. От бачите, вже тут дешевше. То на базарі сорок п'ять гривень за качан. Що тут за кукурудза? Ось можете. А ви оце... А, це двадцять дев'ять дев'яносто за одну штуку. Господі, я ошиблася. Качан двадцять дев'ять, тридцять гривень качан. Господі. Хочете качан за тридцять гривень? Я оце не хочу качана за тридцять гривень. М?
Капуста молода. Капуста молода, перший гатунок. Дивіться, тридцять шість сімдесят п'ять. Так вона два дня назад була вообще капуста по вісім гривень чи по дев'ять гривень була, а зараз тридцять шість сімдесят п'ять. Йоханий бабай. Що це з капустою не то? Перець салатний дев'яносто три сорок дев'ять, а був дев'яносто дев'ять гривень. Три дні назад був дев'яносто дев'ять, подешевів. Кавун без кісточки шістдесят три п'ятдесят дев'ять, ну зі шкуркою. Диня Амал, перший гатунок шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Динька, бачите, яка класна тут динька в АТБ. Завітайте. В АТБ. А що це з капустою? Чого вона так подешеві, подорожала капуста молода, перший гатунок? Та вона от була по вісім, по дев'ять гривень за кілограм, а зараз тридцять шість сімдесят п'ять. Йо-майо. Що вам тут показати? Ви пишіть чи плюсики ставте, що ви мене бачите та чуєте. Я тут в АТБ якраз шарюся, вон бананів собі взяла. Зараз сходимо на бакалію. Бачите, капуста вже муха. Ось вона, ось, ось вона, ось, дивіться. Муха. Ого, у вас ціни дорогі в Кремлі. Это, отвлекли трошечки. Зараз я перенаберу. Будьте, будьте зо мною на зв'язку. Так. Водафон. Вон муха, бачите, вже вон по точці вона лазить. Що це таке? Чого вона там лазить? Угу. Да, кажи, це, це я, кажи. Кажи, бо я зайнята. Да. Ну що? Ну все, добре. Ну добре, все, відпочивай, давай. Через п'ятнадцять-двадцять минут. Да. Давай я коли прийду, поговоримо, добре? Да, давай. Так, я вернулася до вас. Недовго я відсутствувала. Ну, бачите, почала трансляцію, зайнята була. Ви напишіть, які вас ціни тут цікавлять. Я вам все-все-все покажу.
Пішли ми з вами, зараз ми сходимо на бакалію. Рис, гречка, мука, оце мені що треба, оце я візьму. Мені, у нас така жарота і світло відключають, мені ще м'ясо треба, але я стримаюсь його брати. Ой. Мівіна десять дев'яносто, ой йо-моє, з карткою АТБ вісім сорок. Ой йо-моє. Труба рулю. Зараз ми подивимося, що тут у нас. Шоколад. Що у нас тут з шоколадом? Міленіум, дивіться, був шістдесят чотири дев'яносто, став тридцять вісім дев'яносто. Вау! І ось новинка, шоколад чорний Рошен, шістдесят два дев'яносто. З цілими лісовими горіхами, молочний. М-м-м. Так, що мені надо? Мені надо... Почем яйця? три гривні. Ой, я вибачаюсь. Яйця у нас три гривні штука. тридцять гривень десяток. Борошно, дивіться, тридцять. М-м-м. Вищий гатунок тридцять шість вісімдесят борошно. Кіло вісімсот возьмемо це борошно. Борошно нам таке потрібне. Я б і два взяла этих, ну не знаю, може два мені взяти. Ну це я вечором вже прийду, візьму. Он. Оці беріть, от я вам советую. Розпушувачі тіста, вони класні. Ви берете це розпушувач, а у вас рецептик, пиріг з бізе, берете інше, а вам тут а, равлики якісь. Вау! Ну вони були по два з чим-то перед Пасхою, це вже, бачите, подорожало. Ось є більш дешеві. Ванільний цукор і розпушувач. Так що можете це купувати, не пожалкуєте. Рис сорок дев'ять п'ятдесят, а був по сорок вісім, уже подорожав. Ну оцей хороший, а тут трошки менший по сорок сім. Він якийсь, знаєте, непонятний. Оце так. Пенсія мінімальна у нас пенсія. По вісімсот, по три тисячі гривень. Пенсія. Комуналка у нас виходить, у нас тільки за тепло три з чим-то виходить. От гречку я візьму, мені надо. І рис я теж беру. Це все надо. Надо все брати. І цукор надо брати. Все беру. Зараз провірю упаковки, щоб вони були не порвані. Вон, бачите, люди вже все згрібають з полиць.
Там у нас цукру багато, бачите, він ось на полках лежить, тут куча його, можна в карман собі набрати, не пожалкуєте. Ви ж там підпишіться, лайк поставте і напишіть коментарі. Соль. Соль у нас по тринадцять п'ятдесят сіль. Та важко буде мені нести, ну, я, мабуть, візьму сіль. Сіль мені потрібна. І цукор також. Тільки треба дивитися, щоб оцей пакет був не розірваний, бо отут та упаковка не дуже в нас якісна і цукор. О, тут дране. Ну, воно розсипається. Такі справи. Так що сьогодні закупи. Макарони щось у нас уже і так подорожали, може є якісь по акції. О, сорок гривень тридцять копійок пачка макаронів. Оце треба брати. Ну, оце непогані делюкс. Це італійські, вони не розварюються. Ну тут їх виходить пів кілограма. Пів кілограма сорок тридцять. вісімдесят шістдесят кілограм. І сьогодні такого нічого лишнього не беру. А в основному крупи і м'ясце куплю. Це я поки світло є, а на вулиці жара, зайшла в АТБ. І трохи-трохи скупилася. Іноді щось солоденького хочеться. Що це у нас? Батончик Баунті. Вау! Це акція. дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Твікс чотирнадцять п'ятдесят. А скільки тут грамів? п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів Твікс. Ні, це дорого. Хотіла взяти, потім думаю, ні-ні-ні. А, ось тут в упаковочках додавались такі. Бізелагода. Біле тридцять шість дев'яносто. За сто грамів. Йоханий бабай. А це що? Печиво затяжне лагода. Чоко Фемілі. сто двадцять сім вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят грамів. Печиво цукрове лагода. І ще якась. Амурчики. Амурчики. Мухи кусають, капець, замахали тут.
Ти будеш як матрешка на їсти.
шістсот п'ятдесят грам. Європейське п'ятдесят два сімдесят. Вау.
З арахісом. Ну, у мене на арахіс алергія, я з арахісом нічого не беру. чотириста грамів вісімдесят чотири дев'яносто. І ось біскотті вісімдесят гривень дев'яносто копійок за пів кілограма. Ну, це, в принципі, нормально. Цього печива, якщо оце я купляла упаковку, то набагато хватає його. Ну, багато його не з'їсиш. Коротше, це так. А ось якесь сорок п'ять двадцять. Скільки тут грамів? чотириста грамів. З лазур'ю, шале з лазур'ю, йоханий бабай, все з лазур'ю. Літом жарко, нічого не хочеться. Пішли ми далі. Работники працюють, чай треба ще брати. Літом треба брати чай. Поки чай йде по акції. двадцять вісім, сорок, сорок шість, п'ятдесят. Угу. Це є минутка сто сорок. Тут сто пакетів. Класний чай. Це дуже хороший чай. Майже чотири пачки того чаю. Це я просто розказую, що треба брати. Хто любить каву, кава також. От дивіться, Делюкс п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто грамів, п'ятсот п'ятдесят кілограм. Кава смажена мелена. Ой, йо-моє, народ налітає в АТБ. А ще ночі як світло виключають. Давайте так, в мене канал не про політику, а про ціни. Так що ми тут трошки по другій темі. Що у вас там було раніше, а що в мене зараз? Ви лучше підпишіться. О, упало, треба підняти. І лайк поставте, і комент напишіть хороший, і дуже хороший. Сьогодні в мене взагалі-то буде вихідний. Мої ціни обсуждаєш. Так це не мої ціни, це ціни нашої держави, запомніть. А регулю... регулювання цін у нас нема. А то, що ви пишете, я лічно глазами не бачила. Коли б я своїми очами побачила, і відео це побачила, тоді б я могла б щось порівняти. А так, не треба казати того, що не видно. А сочинять можна все, що угодно. Не вірю. Вон сметана, президент, тридцять два вісімдесят. Оце можна, в принципі, взяти. Сметанка натуральна, непогана, триста двадцять п'ять грамів. М?
На, нам же такі ціни подобаються. Всі пишуть, блогери у нас, і розказують, що це недорого. Це недорого. У нас это, зарплати дозволяють це все купляти. Ми тільки пенсіонерів треба нам ще навчитися содержати. І все. Щоб пенсії були хороші. Консерви. Хочете консерви, ціну подивитися консервів? Сардіна п'ятдесят два сорок. Море. Атлантична сорок тридцять, ой, ё-моё. Ну, консерви ми зараз літом не беремо зовсім, у нас таке не сильно цікавить. Воно акції, акції, сплошні акції. Це у нас завтра вже останній день акцій в цьому магазині. Потім з другого числа акції закінчуються, потім третім числом вони роблять ті акції. У нас кожен день акції на різні продукти. Колбаска сто гривень, дев'яносто копійок, пів кілограма. Вау, це ціна песня просто. М. Ну, я маю надію, що у нас все скоро наладиться, все буде добре. Е, знаєте, як воно? Якщо йде зараз чорна полоса, після чорної полоси обов'язково буде біла. Срака, ось уже в нас чорна полоса і срака. Срака вже в нас наступила. Тепер ми чекаємо, коли буде біла полоса. Ну вона ось-ось, треба ще трошечки набратися терпіння до зими. І все буде добре. Наша ряба, наша ряба. Візьму ще оцю нашу рябу, кіло з чим-то до четвертого нуль другого по акції дванадцять двадцять три. І все. От моя і корзина, бачите? Це така скромна корзина у мене. А ось які. Е, що я тут брала? От по дев'ять дев'яносто брала готові до приготування ножки. Вони взагалі замечательні. Ну, я не это, я кинула на сковородочку тридцять хвилин, і воно готове.
Та ладно, у нас тут ми приспособлений народ. То ви просто жити не вмієте. Ой, яка муха, гляньте, вона ще й здорова і зелена. Це треба зафільмувати ту муху. Вон вона літає, дивіться. Ого. Ото муха, не муха, а цілий трактор. А це мухи, це капець, треба хлопушку взяти. У них тут хлопушки продаються, та я її зараз уб'ю. Та не буде все хуже у нас. Куди ж ще хуже? Уже хуже дальше нікуди. Ось у нас ще й кури тут є. Ой, муха сховалася. Ой. Ми живемо всі з юмором. Ви знаєте, я взагалі нічого не думаю. Я думаю, як прокормити свою сім'ю і самій прожити. А то, що у вас там, мене мало цікавить. От чого вас цікавить того, що, що у нас тут? Ви думаєте про себе, не треба думати про нас. Ми самі про себе якось позаботимося, про-, подумаємо. Ну, чого ви такі перелякані? Вон яйця, дивіться, тридцять гривень десяток. Рижі є, і білі є, які хочете яйця в нас є. Ну, те ще. Зато у нас як на виставку все є, а бухло. А бухло у нас вообще тут шмурдяк. Ну, я його не купляю, а, а, алкоголь у нас дуже дешевий. Я вам чесно кажу. Пийся, хоч залийся. О, Господі, Вітас, чого ви такий, я не знаю, якийсь е, трошки не сповна розуму і відстаючий від реальності.
За що? Мене
Ви таку якусь ахінею пишете, що воно на вуха не натягнеш. Я вам чесно скажу, ну нащо це робити, а? Нащо? А я не знаю, по чому рубль і гривня. Якби я знала це на ну, обмінник, я б вам сказала, ну, походу, у вас яйця дороже. Ну, це я в А Т Б зайшла, у нас є ще екомаркет, там яйця по гривні з копійками, там ще дешевше ті яйця. Це тут дорого. Такий полюс беру за п'ятнадцять гривень, бачите? Тримайся, Харків називається. Це я беру, підтримую Харків.
М? Що в нас тут по кукурузі? Кукуруза тридцять п'ять вісімдесят і тридцять дві п'ятдесят. Своя лінія. Це так, ось у нас банки з консервації. Ну, це ми все самі консервуємо, ми це не беремо зовсім. Зараз ми глянемо, що тут по олівкам. сорок дев'ять дев'яносто, вони ще є сорок чотири дев'яносто, ну, в зависимості від об'єму. Вухи в тому немає. Вітас, то у вас з головою не води. Коли до нас не приходили і не лізли в нашу державу, запомніть раз і навсігда. У нас було все хорошо і прекрасно. А прийшли некоторі, грубо говоря, на букву Д, ругатися я не буду, вторглася до нас і почалася оце така ехінація. Якби ви не прийшли, було б все отлично. Вам просто не треба було лізти туди, куди не потрібно. Все, тема закрита. Я не бачу бажання з вами подалі спілкуватись. Якщо людина тупорила, то ну що ж тут поробиш? Тупорилість нікуди не дінеш.
Блін, я що пересилати?
Хліб. Мгм. дванадцять гривень тридцять копійок у нас хліб коштує. Вага двісті п'ятдесят грамів. Интересно, тут є вага двісті п'ятдесят грамів? Ми зараз її провіримо вагу напослідок. Ось у мене є контрольні ваги. О, двісті двадцять два грама. двісті двадцять два грама. Це просто труба рулю. Місто двісті п'ятдесят. Оце да. Да, так да. Одна гривня дві. Та мені все равно, скільки вона у вас там коштує. Не треба було лізти туди, куди вас не звали і не приглашали. А було б все добре. Зрозуміло? Так, все, вроді все я таке підкупила необхідне. Щас ще візьму собі Кока-колу чи пепсі. Пепсі у нас іде по акції. По сімнадцять тридцять спробуй новинку. Вау, яка новинка.
Зомбі у вас в трусах. Понятно? У вас все зрозуміло? Вам все зрозуміло? Зараз вам ще покажу, по чому туалетний папір. Так, туалетний папір, он йде по акції. По десять гривень, по одинадцять гривень оранжевий цінник. Ну, то не акція, це в Аврору зайди, там дешевше.
А, дід мені каже, мені страшно, що ви там.
Це так. Зубні пасти я вам ще покажу. Зубні пасти по п'ятдесят шість дев'яносто, по сімдесят п'ять, по вісімдесят два сорок, Лакалут шістдесят три дев'яносто. Це такі, це так у нас. Паромел сто тридцять вісім вісімдесят. Ну, їй трошки треба, це класна паста зубна. Дякую всім за увагу, хто був на моєму коротенькому стрімі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім привіт за тебе.